Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. Хто ще не знає, як мене звати, мене звати Микола і я готую вдома. Кому будуть подобатися мої відео, ставимо лайк, залишаємо коментарі. А в цьому відео я буду показувати домашні смаколики. І знову ж таки, моє приготування я запозичив в інших блогерів, так як я не є професіональний кухар, там повар, завжди щось дивлюсь теж на Ютубі і запозичую в них, і сам експериментуючи, як мені це вдається. Ну і звісно, в попередніх відео можна теж побачити мої приготування різноманітних е, е, тортів, смаколиків, е, ну і багато-багато чого різного. А кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк та підтримуємо мене коментарем, щоб мені було приємно. І я знімав більше відео і показував, як я це все роблю. Так що гарного вам перегляду. Ось, і буду переходити на сам процес приготування. Що я буду сьогодні робити? Я буду робити такі домашні малесенькі круасанчики. Все буде домашнє. Ось, воно все дуже швидко робиться. Нам потрібно буде борошно, яблука, цукор, молоко, яйця. Ну і це все в процесі покажу, як це все буду робити і скільки це займає часу. Часу займає небагато, тому що яблука ми будемо терти на терці, робити тісто, потім його розкатувати, робити формочки і заліплювати його в формочки. Так що все в процесі покажу. Так що, кому сподобається відео, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на мій канал. Всім гарного перегляду! Так, що, з чого починаємо? Починаємо ми з натирання наших яблучок. Беремо наші яблучка, які я завчасно е, приготував, почистив. Е, аби ви розуміли, скільки яблучок потрібно. Нам потрібно два невеликих яблука. Натираємо на терці. Я скажу, що можна навіть зробити у блендері. Якщо хтось має блендер, можна яблука зробити в блендері. Бажано, щоб яблучка були солодкі, а не кислі, бо, ну, хіба що хтось хотів би, аби було з кислинкою, то, то можуть бути і кислі. Але я люблю яблука солодкі, так що ось. Показую сам процес, потім залишу в описі, скільки чого ми даємо. Мені, до речі, дуже сподобався цей рецепт таких е, рогаликів, бо він є швидкий, він не займає дуже багато часу, там випікання, додавання, сидіння. Е, Поки там воно підніметься тісто, потім ті коржі випікати. Саме найкращий варіант — швидкісне приготування. Так як зараз майже всі люблять цей швидку їжу. Зараз, до речі, я вам скажу, що люди взагалі перестали готувати, тому що всі тільки все готове, все готове. Колись такого не було, колись люди готували вдома, а зараз всі тільки хочуть, хочуть все готове. Більшість молодих людей ходить до кафешок, до Макдональдса. У мене навіть коліжанка, яка теж вдома не готує, а дітей водить по цих, по Макдональдсах, по К F C, всяких Бургер Кінгах, на лаваші, піци. Але вдома можна теж приготувати, як є велика сім'я. Ну хіба що сім'ї великої немає, ну тоді без сенсу там готувати, так? Бо так, наприклад, як я, я живу сам, і я там, наприклад, наготую, мені вже на наступний день не дуже хочеться там їсти. Я завжди хочу щось свіже. Але стараюся переважно готувати, якщо маю, наприклад, цілий тиждень йду на роботу, то стараюсь наготовлювати, щоб мати собі що на роботу взяти, бо потім, коли починається тиждень, то не дуже хочеш там втомлений після роботи готувати. Ось так от, на такій терці натираємо наші яблучка. Зараз будемо додавати, додавати приправи. Так, тут ми вже, я тут вже натер яблучка. <clears throat> Додаємо, я буду відразу швидесенько все. Дві столові ложки додаємо цукру. Можна додавати пудер, а можна додавати звичайний цукор. Потім будемо додавати е, наш трішечки кориці, тільки я мушу знайти корицю, бо десь була відкрита упаковка, але це. Додаємо трішечки кориці. Кориця, до речі, дуже смачна, як її додавати. <clears throat> Ось. Це все гарно вимішуємо.
Це я відразу заготовлюю начинку, аби ви розуміли, що це буде начиночка. Можна додати сюди, ви можете це робити, наприклад, на вогні. Можна додати, м-м, спробую. Ммм, вкусне. Дуже смачне. Добре перемішали. Бачите? Це в нас буде така яблучна начинка. Можна робити зовсім по-іншому. Можна, наприклад, приготувати на вогні. Можна це робити на вогні, <clears throat> але я на вогні не буду робити. Зараз я буду робити саме тісто. Начинку ми вже зробили. Начинка дуже швидка, проста. Ех. Так що буду робити начинку і буду вам показувати. Ну що, починаємо робити сам процес нашого тіста. Беремо... Ой, <laughs> переплутав. Беремо п'ятдесят грам масла, розтоплюємо його. Так. Ух. Запалили газ. У нас вже поламалася ця штучка, сама автоматично не вмикається. У нас тут зібралася вода, бо яблука впустили сік, звісно, але потім це все, ми то все пропустимо через таке ситечко. Я кажу, я люблю робити все дуже швидко. Звісно, залишу в описі скільки чого, яких інгредієнтів. Все вимірюю. У мене є ось така прекрасна мірочка, <laughs> щоб відміряти всього. Так, починаємо наш процес нашого тіста. Буду замішувати. І я кажу, я роблю все на швидко. І тому в мене беремо одне яйце. п'ятдесят грам цукру.
п'ятдесят грам цукру. Перемішуємо добре з яйцем. Можливо, потрібно було робити в прозорій. Даємо, у мене тут уже лишилось, я відміряв десять грам цукру ванільного. Звісно, ваніль додається всюди. Гарно це все перемішуємо. Потім додаємо <clears throat> дві столових ложки молока. Так само це все перемішуємо. Гарно. Щоб дуже добре цукор перемішався. Повинна утворитись ось така маса. Додаємо п'ять грам розпушувача, Порошок для тіста. Так само його перемішуємо.
І потім масло будемо додавати, п'ятдесят грам масла вершкового. Так як ви, е, як ви побачили, я дав одне яйце, п'ятдесят грам цукру, десять грам цукру ванільного, е, і так само порошок для печива, дві ложки молока і буде двісті тридцять грам борошна. З цього всього буду робити тісто на наші такі рогалики. Як вже, <clears throat> як вже добре все перемішали, тоді додаємо вершкове масло. Розтоплене, звісно. І так само це все разом перемішуємо. І як все разом перемішали, додаємо частково наше борошно. двісті тридцять грам. Візьму іншу лопатку, бо вона є незручна. Візьму собі ось таку і буду частково вимішувати. Як ви бачите, ось така в нас утворюється маса. Ось таке вже тісто робиться. Ну і так частково-частково додаємо. Так, показую, що в мене вийшло. <laughs> Ось таке в мене вийшло тісто. Зараз ми його будемо розділювати на е, такі Пум-пум-пум-пум-пум. Ох! Робимо такі ось кульки. В руках швидше. Так, я зробив ось такі кульки, як ви бачите. Тут я вже готую противень, чи як то ще називають. Даємо пергамент. Бачите, як все дуже швидесенько робиться. Ну, саме основне, аби були інгредієнти, а так то не проблема це зробити. Я буду робити на е, папері. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Думаю, видно. Ось. Розкатуємо наше тісто рівномірно. Розкатуємо. Тісто розкатуємо рівномірно, але в мене просто каталочка не очень, так як я роблю вперше. Сильно мене не критикуйте. Ось так. У нас вийшло. І я буду зараз потрібна ложка.
Яблучка наші. Для форми робимо такі надрізи. Це для вашої форми. Яблучка накладаємо. Зайняло небагато часу. Яблука потрібно було вичавити. Я вже не показував, що яблука вичавлювати, бо і так всі додумаються, що яблука потрібно вичавлювати, бо там сік вони дадуть і цей. І те буде таке. Ось так накладаємо начинку. Так, маємо повторне тісто. Я роблю дуже швидко, бо не хочу закручуватись. Так що ось так. Даємо такими порціями. Не знаю, мені самому цікаво, так як я роблю це вперше, яке воно вийде. Цікаво, цікаво. Яке вийде. Ох. А ви знаєте, що я, до речі, розрахував е, начинку? <laughs> Майже розрахував начинку. Ну, вже не буду доробляти, хоча. Так що тут забагато, тут мало. М-м. А яблука. Ну і сам процес починається з того, що нам потрібно цю начинку закрутити.
Я зробив по-своєму. Одне зробив з розрізами такими, а інше просто зробив такі ось пиріжочки без розрізів. Так що <coughs> в такий спосіб. Але то вже хто хоче, так буде собі робити. Бо за, ну, взагалі потрібно розрізи робити. Але я не хочу. Я одну порцію зробив з розрізами, а іншу порцію зробив без розрізів. Ось такі вийшли в мене домашні, можна сказати, круасани чи рогалики. <laughs> Так що зараз буду ставити в духовку п'ятнадцять-двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Ось що в мене з цього вийшло. Ось такі домашні рогалики чи круасани. Ось такі домашні. Так що буду смакувати з какао.